Доброго дня, шановні глядачі! Якось в нульових роках на початку двадцять першого століття, після чергового розширення на схід Європейського Союзу, коли з'явилися з бувшого соціалістичного табору нові країни, десятки країн, а в Західній Європі почалася дискусія серед публіцистів та журналістів на тему, де закінчується негеографічна Європа. Тобто, де закінчується Європа політична, де закінчується Європа світоглядна. Тобто, де ментальність європейська. Звичайно, десь із Португалії, Великобританії починається і десь на сході вона закінчується. Наскільки є нові члени Євросоюзу європейськими? Після нетривалої, але цікавої дискусії параметром визначення європейськості була кава, тобто культура і звичка вживання кави. І на фоні цього можна було згадати, і зразу, хто знає, згадує, знаменитого українського козака Юрія Кульчицького із Самбірщини, який народився в сімнадцятому столітті і, власне, був початківцем вживання кави у Відні. Багато гарячих голів кажуть, взагалі в Європі він навчив пити каву, з нього все почалося, і сьогодні ми саме про цього нашого героя будемо говорити. Отже, Юрій Кульчицький і кава в Європі та світі. Але все по порядку. Наш герой народився на Львівщині, Самбірщина, село Кульчиці. І, що саме цікаве, це село дало чотирьох видатних осіб. Сам Юрій Кульчицький входить в п'ятірку найвідоміших львів'ян чи з Львівщини людей. А я думаю, що і загалом українців поза межами України. І от в цьому одному селі Кульчиці, крім нього самого, народилося ще три, увага, гетьмани України. Це Павло Бут, це Острянин і, звичайно, знаменитий а, Марко Жвайло і, звичайно, знаменитий Петро Конашевич Сагайдачний. А наш герой народився в збіднілій православній українській родині шляхетній, яка мала свій герб під назвою Сас. А це дає привід польській стороні казати, що він був все ж таки польським шляхтичем. Але оскільки це була Річ Посполита, руське воєводство, ніхто сильно не розбирався. Ну, але як мінімум, оскільки він був православним, оскільки він був українським, українським мав прізвище і ім'я, часто подвійне ім'я його називається, тому дискусія ведеться до цього часу. Ну, в той час ніхто не вникав про національність, а домінуючим було віросповідання. Оскільки довгий час Юрій Кульчицький жив, працював і діяв на території Сербії і мав багато співробітників, друзів, то і серби проводять лінію походження також, що, можливо, він був і сербом.
В дитинстві, закінчивши місцеву самбірську школу, в двадцятирічному віці, як говорять легенди, він попав на Запорізьку Січ. В тисяча шістсот сімдесятих роках там кошовим отаманом був знаменитий Іван Сірко, який здійснював постійні походи проти турків і татар. Під час одного з таких походів Кульчицький попадає в полон до турків. Будучи людиною розумною, хваткою і беручкою, він легко вивчив турецьку мову і, звичайно, за кілька років перейняв багато звичаїв і традицій турків, в тому числі і вживання кави. Через кілька років його карколомна доля змінюється і його викупляють сербські купці, щоб він був перекладачем у них у, в батьківщині, в Белграді, о, філія віденського торгового представництва. Він там працює, але оскільки Сербія була окупована турками, запідозрили цю компанію в тому, що вона веде шпигунську діяльність, вигнали її із території Белграда, і вони потрапляють у а, Відень. Спочатку в містечку біля Відня працюють, згодом Кульчицький, видно з цього, що він підприємлива активна людина, відкриває свою торгову точку і починає торгувати. Торгує він всім від одежі, їжі до ювелірних виробів. Але наш герой знає не тільки турецьку мову, а й ще на той час, да й нинішній, багато мов. Він знав, крім української, звичайно, польську, татарську, турецьку, німецьку, сербську і угорську. Ну, на той час це була рідкість. Тому він був цінним кадром і його залучають часто як перекладача до місцевого е, муніципалітету. Але тут починається війна, чергова війна Туреччини з Європою. Османи намагалися завоювати Європу, почали з Балканського півострова, дійшли до Угорщини, далі вони не пішли, і ось з Угорщини Мустафа Паша, великий візир, розвертає військо і в червні, в липні тисяча шістсот вісімдесят третього року бере в облогу столицю Відень. Військ у нього було дуже багато, іноді кажуть сто п'ятдесят тисяч, деякі джерела називають аж до двохсот тисяч, але оборонялося в місті всього п'ятнадцять з половиною тисяч військових, тобто в рази, в десять разів менше. Відповідно, мирні і підприємливі віденці не готові були до війни, і тому через два місяці, наприкінці серпня, в, в місті починаються хвороби, паніка, закінчуються боєприпаси, керівництво міста втекло, оборону немає кому вести. Кілька спроб випустити, щоб про допомогу прийшли в Європу попросити в тамтешніх монархів. Кілька спроб закінчились плачевно, всіх лазутчиків ловили і знищували турки. І тут викликається добровільно піти із своїм слугою сербом наш Юрій Кульчицький, який вільно володів турецькою. Його, звичайно, посилають, він перевдягається Проходить легко першу лінію оборони, попадає під, великий, під велику зливу разом із своїм другом, слугою, помічником сербом. І вранці турки сприймають його як свого, і навіть воєначальник турецький запрошує до свого шатра, де пропонує висохнути і розказує, як їм діяти далі. Вони представилися торгівцями родзинками, виноградом. Їм повірили. Я думаю, яку треба було мати витримку і наскільки треба було вільно володіти і турецькою, і звичаями, і знати побут, щоб його не розкрили жодного разу. Деякі джерела навіть стверджують, що їх приймав сам а, яничарський ага. А після цього їх відпускають, вони перепливають Дунай, де вже їх зустрічають австрійці разом з німцями, і оскільки вони перевдягнуті в турецьку одежу, їх починають обстрілювати, беруть в полон, їм не вірять, що вони не турки, аж поки не отримали цю депешу послання до лотарингського Карла П'ятого, монарха, великого герцога, щоб він їм допоміг. Після цього їм повірили. Через кілька днів повертаються вони назад іншим шляхом, і в честь цього навіть салют зробили великий, і дзвони Центрального собору Святого Стефана дзвонили в честь повернення Кульчицького. Цікаво, що згодом він жив і помер прямо біля цього собору Святого Стефана в самому центрі австрійської столиці Відня. А про допомогу сповіщають союзників, а це був Ян Собеський, король Речі Посполитої. Він іде з двадцятивосьмитисячним військом з кавалерією, і коаліція європейських країн, де була польська кавалерія, яка була домінуючою, де були німецькі і австрійські війська, дванадцятого вересня дають велику битву біля Відня, і тут розгромлюють повністю турків. Бо абсолютно повна, чиста перемога. До цього часу ведеться дискусія, хто ж був основний в цій перемозі – австрійці, німці чи поляки. Ну, слід додати, що там були також і українські козаки. Але заради об'єктивності, скажімо, що їх було мало і вони домінуючого впливу не мали на цю перемогу. Тому кожен з цих народів собі приписує лаври перемоги. Як відомо, що у хороших справ завжди багато авторів, а погані справи завжди сироти. Ну і тут починається епоха власне кави. Юрій Кульчицький стає зразу національним героєм. Він сам пише брошуру про своє цікаве життя, розповсюджує не тільки у Відні, а і в Німеччині, і в Голландії, стає дуже популярним. Про нього пише місцевий священник. І нагороджується він в самому центрі біля церкви Святого Стефана, дають йому великий будинок, який до сьогодні там існує. Його звільняють на двадцять років від податків, дають йому грошову винагороду і орден. І крім того, він стає офіційним перекладачем при царському дворі, цісарському. Він підписується вже в січні як цісарський перекладач, тлумач з турецької, навіть був посланцем в Туреччині.
Крім того, він в великому авторитеті, і в руки переможців попався, дістався весь обоз турецької ста п'ятдесятитисячної армії. Великого пашу, Чорного Мустафу, як його називали, за поразку, за наказом султана, задушили шовковим шнурком. Така була кара популярна в Туреччині. Кажуть, що на очах його сина, що він бачив, що роблять за те, що хтось програв. Ну, а обоз поки що достається переможцям, і серед обозу знайшли триста мішків дуже незрозумілих, з чорним гірким на смак зерном, яке неможливо було їсти. І вони були, ці мішки, на підводах, запряжених дивними горбатими волохатими тваринами, які кричали, дивні звуки видавали. Це були вірблюди, але їх не бачили до цього. Спочатку думали, що це корм для верблюдів, але коли верблюдам давали кавові зерна, це були, верблюди їх не їли. Ніхто не знав, що з ними робити, хотіли викинути. І тут наш герой Юрій Кульчицький просить, щоб їх віддали йому, що йому радо дають. І він відкриває перша у Відні кав'ярня біля свого помешкання. Зараз там а, музей, картинна галерея. В шостому будинку він жив, в восьмому була кав'ярня. Відкриває першу кав'ярню, яку називає «Під синьою пляшкою». Дивна назва, якщо врахувати, що це кав'ярня. Ну тут знову ж таки ще одна з легенд. Під час оборони, під час ще до того, як він пішов з листом депешею з просьбою про допомогу, він був поранений на мурах Відня, і його вихожувала місцева, по-сучасному, скажімо, медсестра, її звали Марія, він на ній одружився, і нібито лікарства, якими вона його лікувала, були в синіх пляшечках. І вони пишуть в синій пляшці. І в подяку за це, і символічно він назвав свою кав'ярню першу у Відні якраз під синьою пляшкою. Чи була вона перша? Деякі джерела стверджують, що вже один вірменин відкрив за рік до цього. Ну, про відому пишемо першу. Про відому кав'ярню вона була, власне, такою. Ну і тут саме цікаве, що ніхто не п'є каву. Ніхто не п'є каву. Чому? Перед цим він робив каву, розносив їх на підносі, по місту хотів, ходив, передягнувшись в турецьку одежу, закликав. Такий сучасний піар-акція рекламна, перша, перше горнятко він давав безкоштовно, друге або наступне в майбутньому коштувало один крейцер. Це багато чи мало. Це приблизно ціна пів кілограма тогочасного, в тогочасних цінах яловичини. Тобто це було недешево. Кава передбачалася тільки для елітної публіки, для елітних горожан, тобто не для ремісників і селян.
Каву не п'ють, тому що вона гаряча і вона гірка. Смак її, сутність її віденці не могли зрозуміти. Ну і тут, власне, основна легенда. Юрій Кульчицький здогадується підсолодити її, додати молока. Після цього, це рецепт сучасної віденської кави, і після цього кава стає дуже популярною. До цього іноді дворяни пили її силою, щоб здаватися модними. Ось. А тепер вони з задоволенням. А його кав'ярня стає одним з найпопулярніших місць Відня. Це місце дискусій, місце вживання кави, відкриваються кави в майбутньому. Ну і напій стає найпопулярнішим. Чи був він першим в Європі? Ні, він не був першим в Європі, тому що до Великобританії потрапила кава в тисяча шістсот сорок п'ятому році, коли було це зафіксовано. Через деякий час відкривається перша кав'ярня в Лондоні, а через сто років в Лондоні була, увага, кілька тисяч кав'ярень. Вони появляються у Франції, вони з'являються на півночі Італії, їх привозять в основному греки. І тому казати, що вперше в Європі, це перебільшення. Ну, як мінімум, Кульчицький Юрій був популяризатор кави у Відні, і кав'ярня відома. На цьому місці йому стоїть пам'ятник, знову ж таки в турецькій одежі, під ногами обладунки турецькі, Кульчицька штрассе є вулиця. Про це пам'ятають. Кожного жовтня у всіх кав'ярнях виставляють портрет Кульчицького як захисника кави, тобто його кав'ярні знають. Популяризувати каву у Відні допомагали також у вигляді півмісяця рогалики. А півмісяць чому? Це був символ Османської імперії, як і, власне, на багатьох прапорах сьогодні знаходиться півмісяць. Його трошечки модернізували, він потрапив цей півмісяць до Франції, і з нього нібито тепер є знамениті круасани. Але бублики, рогалики у вигляді півмісяця популярні у Відні і до сьогодні. Недовго прожив Кульчицький, п'ятдесят, трошки більше як п'ятдесят років, помирає від популярної на той час хвороби туберкульоз, сухоти. Але його пам'ятають, і його будинок зберігається в самому центрі, біля тої самої церкви святого Стефана. На Україні кава з'явилася набагато раніше. А чому? Тому що на півдні України Крим і володіння Буджацькі на півдні Одеської області належали татарам, і татари від турків перейняли каву, а турки свого часу від арабів. Загалом батьківщиною кави є Ефіопія. Ну а в Європу, як я вже казав, привозили каву греки, рідше італійці. Тобто в Європі вже її знали. Як не дивно, але популярна сьогодні львівська кава з'явилася у Львові тільки на початку дев'ятнадцятого століття, десь в тисяча вісімсотих роках, в Києві ще пізніше.
А, документально засвідчено, що Богдан Хмельницький любив каву, але це був, мабуть, його персональний смак. Вона не була популярна, каву пили тільки гетьмани. Дуже любив каву Іван Мазепа. Справді, на той час в Росії про каву нічого не чули, її силою насаджував, заставляв пити Петро Перший своїх, своїх купців під час петровських реформ на початку вісімнадцятого століття. Пили каву на території України турки в своїх військових залогах на півдні України, Одеської області, там, де вони стояли. А в тисяча шістсот сімдесят другому році турки, з'явившись в Кам'янці-Подільському, відкрили кав'ярні, і їх через декілька років було аж дев'ять в невеличкому за кількістю населення місті Кам'янець-Подільський. Тому в Україні кава була відома. Пили її в основному козаки і козацька старшина. Що, власне, цікавого в історії із Кульчицьким? Перше, що його мало хто знає навіть на сьогодні в Україні. А друге, його австрійці не сильно розбирались, хто він є – українець, поляк, чи серб, чи ще хтось. Навіть ім'я йому змінене на пам'ятнику. Але оскільки це був громадянин Речі Посполитої, його часто називали поляком. Скажу більше, в музеї до недавнього часу історії кави у Відні, а поки українська сторона офіційно не втрутилася, Кульчицького називали російським козаком, що абсолютно несправедливо і неправильно. Друге, на що треба звернути увагу, що на фоні оцих подій війни європейсько-турецької, облоги Відня, українці були присутні, тобто українська історія вітчизняна є частиною світової, зокрема європейської історії. Ми не були десь осторонь пасивними спостерігачами. Звичайно, Кульчицький не привіз в Європу каву і не навчив Європу пити каву. Але те, що він був популяризатором, по-сучасному піар-менеджером і знав тактичні ходи, і дуже був е, хороший підприємець, це правда. І ось на фоні такої яскравої біографії, яка тягне на сюжет не одного художнього фільму, ми можемо побачити, що кава – це наш напій. Тому ось така коротка історія нашого великого відомого земляка Юрія Кульчицького, родом із Самбірщини, який вплинув на історію Європи. Не був він домінуючою фігурою в перемозі над турками, але те, що він зіграв не останню роль, це було точно. Ну а власне перемогу принесла коаліція європейських країн. Ось так Юрій Кульчицький, кава і Україна пов'язали нас з європейською цивілізацією. Всього найкращого, до побачення.